Дивіться сьогодні у «Київських історіях».
И потом ходили, всем рассказывали, вот как, как мы втроем разобрали автомат Калашникова за четыре секунды.
Воду наливали в цей гумовий шар, кульку гумову, заливали її, коли люди проходили внизу, кидали їм на голову чи під ноги.
Він пополотнів і мало не знепритомнів, тому що це був би злочин шалений.
І особливо дуже було цікаво хлопцям, особливо біляву косу, мочити в цю чорнилку.
А поведение четыре – это уже было звоночек. А поведение три – это экстра такой уже случай, что таких случаев и быть дальше не могло.
Шкільні роки в «Київських історіях». Дивіться на нашому каналі. У Радянському Союзі засади вчительської роботи визначалися і регулювалися законом С Р С Р про народну освіту. У ньому, зокрема, говорилось про єдність навчання та комуністичного виховання, про всебічне сприяння для підвищення ролі, авторитету та престижу вчителів і педагогічних працівників. Все було начебто мирно, проте у житті вистачало місця для нестандартних ситуацій.
Бешкетували. Які я, я не був сильно такий бешкетник, але були такі, ну, обов'язково якусь воду наливали в цей гумовий шар, кульку гумову, заливали її, коли люди проходили внизу, кидали їм на голову чи під ноги. От таке. Там люди, мені здається, приходили завжди на інший бік, приходили, обходили нашу школу, бо це страшне було.
Було б несправедливим стверджувати, що серед київських шкіл виділялися якісь особливо неблагополучні. Київ відзначався високим рівнем шкільної підготовки. До цього примушував його столичний статус. Тож нерідкі учнівські пригоди переважно вважали за звичайні дитячі пустощі.
Ну, мій товариш, наприклад, він потім став вченим, фізиком, він робив таке, в нас стояла там для одягу вішалка прямо у класі. Інколи було на першому поверсі, інколи прямо в класі. І за цією вішалкою завжди хтось спав. Там кидали ці пальто на, на підлогу і спали там. Він якось заліз туди. І... А вчитель цього не бачить. Ну, менше на одного-двох, тут тим краще. І він зачепив, застібнув одне пальто, гудзики з одного, де петелик з іншого. І так весь ряд. І коли закінчився останній урок, а це було пів на восьму вже, всі хотіли додому, чи восьма година вже. І всі туди кинулись і стали хапати свої пальто.
Що було, скільки гудзиків було навколо? Отаке було.
Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років у київських школах почали з'являтися кулькові ручки. До цього учні писали перами, вмочаючи їх у чорнила. Чорнила, у свою чергу, зберігались у так званих чорнильницях-невиливайках.
Це жах, бо витягав з того чернильниці, той витягав якусь кляксу, вона сідала на цей зошит. Зошит знаменитий у три лінійки. Три лінійки, і ми мали писати палички, там, коми, там якісь кола, ще щось. Ну, виробляли, я тепер розумію, що працювали кінчики пальців, і вони давали можливість засвоїти щось.
Металеві пера та чорнила з одного боку формували красивий почерк, а з іншого давали привід для пустощів.
Пір'я було двох видів. Ми писали, по-моєму, п'ятим, і це тоненький був, таке е, тоненьке, тоненьке пір'ячко. А ще був, вже не пам'ятаю, який, ми його називали оселедець. Так ось оселедцем нам цим тонень, то, який давав більш товсту, нам не дозволяли писати, а тільки спочатку олівцями, потім цим п'ятим номером. А, ну авторучками нам дуже довго не дозволяли писати, десь уже з шостого-сьомого класу нам дозволили писати авторучками.
Найкраще це поставити кляксу в щоденник, там, де в тебе була двійка, на це місце.
Почасти за пустощами приховувались перші романтичні почуття.
Дівчата тоді носили коси. Коси у певних дівчат були великі і гарні. І дівчата їх закидали за спину. А за ними сиділи хлопці. І особливо дуже було цікаво хлопцям, особливо біляву косу, мочити в цю чорнилку. І найкрасивіші дівчата, як правило, <laughs> ходили з фіолетовими кінцівками, але мусили їх підігрівати, під, підрізати, тому що найулюбленіша забава хлопців – це було всунути косу в цю саму чорнильницю. Хоча, хоча треба сказати, що розумні вчителі на це дуже гарно реагували. Пам'ятаю, зі мною сиділа одна дівчинка, в неї справді була розкішна коса, а в кінці коси такий гарний, гарний завіток. І хлопці думали, думали, і таки вмочили її. Вона, а потім вона сіпнула, там ще потрапила це чорнило їй на зошит, далі вона розплакалась, на що той же самий мудрий Вітольд сказав: Костя, ну взагалі своє захоплення дівчині можна виявляти в інший спосіб. Ну після того ніхто, бо це шостий клас, це ще бояться, щоб звинуватити в тому, що ти в неї закоханий. Ну, після того вмочувати коси в чорнильниці перестав.
У Радянському Союзі безробіття не було. Усі мали працювати. У середині шістдесятих років у Кримінальному кодексі навіть з'явилась стаття, за якою неробу, що ухилявся від суспільно корисної праці, могли покарати дворічним ув'язненням. Причому суспільно корисною працею визнавалась лише праця, санкціонована державою. Через це переважна більшість радянських батьків вимушено полишали своїх чад на вісім і більше годин. На період їх відсутності за дітлашнею мали наглядати державні працівники, вихователі дитячих садочків та шкільні вчителі.
Школа – це ранішня в'язниця для малих потенціальних злочинців. І все. Отак сприймає уряд школу. От ми їх тут закрили, ми тут з ними працюємо, дуже добре. Вони нікому не заважають. Хоча б до третьої години вони тут.
Деякі батьки були задоволені від того, що тягар виховання їх дітей перекладали на інші плечі. Так народився вислів «куди ж дивиться школа?». Зазвичай його вживали частіше, аніж фразу «куди дивляться батьки».
Ми не мали вільного дня, тому що батьки мали вільну е, пити. А ми, вчителі, мало того, що у нас була шестиденна, е, шестиденний тиждень, то ми ще й в неділю мали отакі навантаження. Возили, водили, музеї, те, се. От і батьки, звичайно, хай мене вб'ють, я ніколи не повірю, що школа винна у поганому вихованні дітей. Оця окраїна – це діти з сіл, де діти були, вибачте, на заквашені на самогоні. І коли дитина встає серед перш, перший клас, встає серед уроку і йде до дверей, я кажу: куди ти йдеш? Да, он так сказав, он, ну, б'є маму. А потім, коли я його, знаєте, заспокою, посажу, кажу, знаєш, я сейчас пойду на перемене, позвоню э, маме на работу и узнаю. Вийшла в вчительську, постояла, приходжу, кажу, я позвонила твоей маме, она веселая, здоровая, работает.
Дещо дисциплінували безвідповідальних батьків батьківські збори.
Мама у меня вообще не знала, где школа. Папа ходил регулярно на это родительское собрание. В основном подводились итоги четверти. Вот. Ну и если там кто-то из детей себя как-то ведет, так тоже это, это родители, видно, очень дисциплинированы, потому что это было очень стыдно, что если ты придешь и о твоем ребенке что-то скажут.
Оце як батьківські збори, а я завжди намагалася, щоб і батько, і мати були. Як не йдуть, я додому йду до них напередодні. І вимагала, щоб вони всі були у мене. Баби і діди хай сидять вдома, батьки йдіть. То приходили батьки, а переважно працювали на Кіапо Антонова.
Приходили звідти, а я іноді казала: люди добрі, та ви б мені хоч огірка б захопили з собою, бо ж ви оце прийшли, а я після вас п'янію. Такі всі були перегаром, бо там у цехах завжди ж спірт був свій, купувати не треба було, то нап'ються і йдуть на заняття.
Радянська школа не допускала самовольства, все було регламентоване, затверджене, контрольоване.
По школе нельзя было бегать. Нельзя было бегать, надо было ходить. Значит, если ты... Были дежурные по школе, был каждую неделю какой-то класс дежурный, и по этажам, вот у нас школа это было три этажа, та была четыре, и если тебя, что ты бегаешь, там тебе даже поведение могли снизить. А поведение четыре, это уже было звоночек, а поведение три, это экстра такой уже случай, что таких случаев и быть дальше не могло. Были сандружинницы, были, значит, это самое, отряд и звенья. Значит, вот э, три ряда, парты, и, значит, это называлось звено. И в каждом звене была санитарка. Санитарка, сумочка специальная, здесь крестик, а здесь сумочка, и в сумочке, ну, должно было быть, там должна была быть зеленка, вата и бинт. Но часто не было.
Тож школа вважалась важливою ланкою контролю влади за суспільством та відігравала важливу роль у ідеологічному вихованні підростаючого покоління. Наприклад, для радянських шкіл був притаманний такий феномен, як політінформація. Змалечку радянські громадяни вчилися розумітися на хитросплетіннях світової політики.
Политинформации были частью идеологии, поэтому за этим строго следили. Отсутствие политинформации, отсутствие на политинформации воспринималось как серьезный грех. Ну, конечно, где-то там раз можно было пропустить, заболеть и так далее, но в целом за, за этим следили. Новоиспеченным президентом тогда был Рейган, и мы, в общем, против Рейгана, в общем, обрушивали на Рейгана такие словесные обвинения, что куда там. И вот я, десятилетний мальчик, в восемь часов утра выхожу перед классом и чуть ли не таким дикторским поставленным голосом начинаю говорить. В Европе, в Ф Р Г начинаются дебаты о размещении там новых американских ракет средней дальности. Все прогрессивное человечество протестует против этого. Мы не можем это допустить. Это дело мира, это дело всеобщее, и все, кому хоть как-то дорог мир, должны сказать свой веский голос против этой инициативы американской военщины.
Было обществоведение, И еще какая-то третья история была, я не помню. В школе. И вот это обществоведение и история С С С Р, это... Причем надо было знать работы Ленина, брали тезисы и читали. А, а была Рухома Марковна. И она была такая коммунистка, и она сразу всех это самое ловила. И для нас уже не было ни математики, ничего. Для нас была вот эта история. И мы, значит, читали эти апрельские тезисы. Это лучше, меньше, да лучше. Потом, что еще такие. В общем, знаете, как «Отче наш» был.